Окупанти відновили свої нічні атаки по Нікополю. Так, через влучання дрона пошкоджено житловий будинок та дві автівки. На щастя, обійшлось без загиблих та поранених. Однак наслідки від безпілотника в оселях значні – вибиті вікна, понівечені балкони. Пані Лариса приглядає за квартирою своєї родички.
Аби люди не пострадали, оце люди не страдали.
Дізналась про пошкоджене майно серед ночі від сусідів.
Подзвонили моєму чоловікові і сказали, що у вас там побило балкон, що ниже там еще хуже. Говорит, ну у вас вроде как только балкон пострадал.
Допомагає усувати наслідки обстрілу пані Ларисі кум. Олександр знає, як це – жити під прицілом ворога, однак виїхати та покинути власний будинок чоловік не наважується.
У нас же ж мародери, от, і ну як квартиру закрив та поїхав, а у своєму домі, ну якось воно, треба і сад у мене, і, ну таке. От. Ні, звісно, якщо буде дуже, от, я вважаю, що ще ось о, Путін стріляє, а я на сараї кришу перекриваю. Я, <laughs> от, ну, будемо оптимістами.
Ми продовжуємо знімати, писати новини та створювати сюжети для того, аби більше людей у світі бачили те, що відчувають та переживають нікопольці третій рік поспіль.
Тітка, ну, вона в квартирі живе, вона уїжджає. Якщо побачить на фотографії і вживу, то вживу, звісно, воно, ну, дуже чіпляє. І в больницю попало. Ну як це росіяни, ну, по больниці? Ну, хіба це воєнний об'єкт чи що? Ну, це в голові не вкладається. От. Ну а що нашим людям? Нашим людям бажати, щоб видержати це все. І з росіянами ніяких контактів, ні, хай ото, я б їх рвом з крокодилами обгородив, і хай би вони там жили, варились у своєму соку.
Ми всі намагаємось наблизити кінець війни та зробити свій внесок. Коли Україна знову стане мирною, ці кадри стануть свідченням збройної агресії Росії. І сподіваємось, що не дадуть українцям забути, якою була війна. Ви також можете допомогти розповсюдити це відео на якомога більшу аудиторію. Достатньо підписатися та поставити вподобайку.